Створити казку для закарпатців вирішили волонтери з Норвегії. Уже зовсім скоро майже п'ять тисяч подарунків попрямують до потребуючих. Ось так у тісному дружньому колі на складі Дому милосердя пакують подарунки. Задля цієї благочинної місії на Закарпаття приїхали норвежці. Вони і профінансували акцію.
And it
Перший візит до України змінив мене. Повернулася в Норвегію з бажанням допомагати закарпатцям. У нас багато людей, які готові підтримати тих, хто цього потребує. Я теж дуже щаслива, що маю можливість робити добрі справи для ваших краян.
Допомога людям з особливими потребами, дітям-сиротам та малозабезпеченим сім'ям надходить до обласної благодійної організації «Дім милосердя» завдяки волонтерським внескам норвежців. Директор фонду наголошує, з цими добрими закордонними друзями вони вже майже родина.
Є, є норвежці, які приїжджають регулярно. Є такі вже справжні друзі України, вони горять тим, щоб вони за рік буває і п'ять, і десять разів вони можуть на Україну приїхати. Є волонтери їхні, які по кілька місяців тут у нас проводять на Закарпатті. Так що багатьох вони вже дітей знають і, і поіменно, і самі особисто ці подарунки їм, їм доставляють. Так що, ну, радості, звичайно, завжди дуже багато.
Крупи, олія, сіль, цукерки. Один такий продуктовий набір важить понад десять кілограмів. Тут усе, чого найбільше потребують люди у скрутний для країни час. Місце, де зібрали п'ять тисяч коробок новорічно-різдвяної радості, наче Невицька Лапландія, каже сільський голова Михайло Лаба. Окрім цієї масштабної акції, бачив ще чимало добрих вчинків від волонтерів з Норвегії. Таку допомогу закарпатцям цінує.
Місія щира від серця, вони допомагають людям. Це саме головне. І ці люди у, на Закарпатті вже близько сімнадцяти років працюють. І працюють вони негласно. Вони і наших бійців АТО одівали, які йшли з нашого села Невицького. Також допомагають багато нашим мешканцям, малозабезпеченим категоріям, інвалідам. Постійно це на Пасху, на Різдво, на інші свята, коли у них є момент істини, що вони можуть допомогти, то до них не треба звертатися. Вони.
Норвежці-місіонери вже кілька років поспіль відвідують Україну з різними благодійними акціями, спрямованими на допомогу не лише дітям. Цього разу кілька сотень коробок планують відправити і військовим на схід.